Продукцію компанії Фітлайн познайомився два з половиною місяця назад, коли побував вперше на подібному заході, на такій академії, і почувши от, от такі відверті відгуки простих людей, які ділилися, ну, як вони приймали це все. І у мене виникло бажання спробувати все це на собі. Два з половиною місяця приймаю я сам і вся моя родина. І коли у мене запитують, які відчуття, які враження, я відповідаю, таке відчуття, що заправляв машину дев'яносто п'ятим бензином, а різко, різко пересів, почав заправлятися сотим євро. Хто автомобіліст, той зрозуміє, коли ти поміняв якісне пальне, то твоя, твій автомобіль набагато краще їде. І все це при тому, що останні шістнадцять років я на постійній основі, на постійній основі вживав біологічні активні добавки. Це була, ну, досить достойна компанія, яка мала сертифікати якості джі ем пі, халяль, ХАС. Але ті результати, які от я отримав за, ці, за цей час, вони, вони просто вражають. А саме, останні двадцять, наверно, більше двадцяти років була проблема варикоз вен. Якщо хтось сталкивався з цією проблемою, він мене пойме, що це таке. Це така тяжкість в ногах, яка, ну, не давала енергії от після обіду, таке ж бажання було лягти, ноги підняти і просто полежати. То, приймаючи базовий сет Restorate, Basic і Activize на основі, додаючи сюди Хардо, це омега три, вітамін Е і кю десять, я вам скажу, на третій тиждень прийому я просто був в шоці. Коли я побачив, <clears throat> коли мої вени просто майже сховалися. Е, зараз е, цілий день на ногах і є можливість, є бажання ввечері сходити в спорт, в спортзал. Раніше я теж ходив в спортзал, але було відчуття, що це потрібно. А коли ти йдеш із позиції потрібно чи хочу, це дві, скажімо, різні, два різних результати. І хотів би поділитись своїм враженням від Activize. Приймаючи по одній чайній ложці за тридцять хвилин до спортзала, при тому виконуючи ті ж самі вправи, ті ж самі навантаження, я замітив таку річ. Пульс почав відновлюватися набагато швидше. А з цього виходить, що і краще почала працювати моя серцево-судинна система. Коль зайшли, річ пішла за Активайз, хотів би розказати е, відгук результату своєї доньки. Я як батько розумію, коли у дівчат або у жінок починаються критичні дні, це ну, один день, як мінімум один день випавши із, вичеркнутий із життя. Е, моя донька Даша дуже страждала останні часи, от, коли починались критичні дні. То я вам скажу, от, одна чайна ложка Активайзер на стакан теплої води, п'ятнадцять хвилин, просто Даша в строю, день, день не, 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 якби, не вичеркнутий із життя. Тому, у кого є діти, візьміть це на, на замітку. І я хотів би звернутися до тих людей, хто вперше на цьому заході, тому що три місяці назад я побував, і наше життя корінним образом змінилося. Тому довіртесь тим людям, хто пригласив вас сюди. Не потрібно вивчати склад, ще щось читати, просто довіртесь. Закажіть собі базовий сет, начніть його приймати, і ви побачите, як ваше життя зміниться на краще.